Всім доброго вечора. Вас вітає Закарпаття. Зараз я саме тут. Приїхала на Новий рік саме сюди святкувати Новий рік з друзями. Так, зараз ми у цьому отелі. Нас приїхало 16 чоловік. На вулиці тепла погода. Дуже класно. Ой, зараз іду на термальні води, покупаюся в сауни різні-різні. Коротше, іду насолоджуватись трошки. Так, оце саме отель, якому зупинилась. Я і мої друзі. Так, отакий отель шикарний. Відео я виставляю, потім ще побачите дуже багато всього. Так, трьохповерховий такий будинок. Дуже все зручно, гарно, гарні господарі, гарні номера. Все чудово. Все, що побачите на моїх відео. Так, отакий будинок, гори, чисте повітря. Так, іду на термальні води. Наш ефірчик буде дуже коротенький. Поки я йду, я можу трошки з вами розмовляти. І ще тут не дуже добрий інтернет, бо я в горах. І трошечки лагає інтернет, але якихось 5-10 хвилин, я думаю, що я зможу з вами побути. Так, йдемо.
Так. Чудово, гарно. Дякую за лайки. Ой, я так спала. Ми вчора приїхали. Я сьогодні просто висипалася, насолоджувалась. Що таке не чути тривог? Так, от я в тому будиночку, той отель, а це термальні води там. Тут роднички, багато різних, багато всього. Так, іду. Тут є і турецька баня, і евкаліптова. Все побачите на відео, буду потім все виставляти. Немає часу на це. Поки відпочиваємо, немає часу нічого зовсім монтувати, виставляти, склеювати. Буду це робити по мірі того, як буде трошечки час. А поки насолоджуємося цими днями. Так, зараз перемкну. Так, машину знімати не буду. <laughs> Вчора прийшли сюди, приїхали і відразу пішла на термальні води. Дуже-дуже втомлені були, хто полягав спати, хто як. А я пішла на термальні води. <laughs> Так вийшло, що я з дому не взяла гаманець, взяла з собою тільки 200 гривень, бо мені сказали, що 100 з чимось. Думаю, щоб лишнє не брати. А потім вспомнила, що в мене немає ні резиночки з собою, ні якоїсь заколки. Коротше, купили заколку там. І в мене залишилось щось 140 гривень. Назад не хочеться йти, хоч і недалеко, але вже не хочеться йти. Заходжу, кажу: "Хлопці, <laughs> тільки приїхали, не знаю, скільки це, я не знала, скільки це буде коштувати". Вони кажуть: "А ми вас знаємо, ми вас бачили. <laughs> Ми вас бачили". Я кажу: "Як ви можете мене знати, якщо я тільки приїхала?" "Ми вас бачили, коли приїжджали, а ви стояли, знімали камерами". <laughs> Коротше, на прикордонників і одних нехороших ребят, які забирають інших ребят на війну просто негарним способом. То я знімала на камеру <laughs> вчора. Нас пропустили, на 2 години перетримали. Було сильно скандально, але ми тут. І мене пропустили, кажуть, ідіть, ми вас пропускаємо. Ну, так приємно було. Так, зараз. Зачем такое показывать, если ничего не видно? Так не дивіться, Леонід, я ж вам кажу, господи, що вам не видно? А що вам должно видно? Вот, ви мене бачите? Я красуня. Чи ні? Що вам должно бути видно? Подивіться. Зачем такое показувати? А ви не дивіться. Скільки родничків різних. Йдемо, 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 йдемо. Зараз буду заходити. Ще хвилинки 3, і я буду заходити вже всередину. Отакий відпочинок. Снігу немає, але все одно дуже-дуже круто тут. Як гарно. Вилітає, вилітає інтернет. Дуже сильно вилітає. Не факт, що він зараз буде всередині, але я заходжу. Я заходжу, якщо вилетить інтернет, знайте, що це так тут погано з інтернетом. Так, заходимо до середини, і я буду закінчувати наш ефірчик. Так. Так, заходимо всередину. А, я тут.
Мама родна. Красуня, ти що тут зробиш?
Все, я закінчую. Доброго вечора. Ви пам'ятаєте мене? Я вже сьогодні в Ютубі. То було в Тіктокі, сьогодні вже в Ютубі. Все, я вже прийшла.
Все, тут дуже-дуже тепло. Зараз заходимо якусь годинку-дві. Хочу тут побути, попаритись і отримати насолоду. Всім дякую, що були зі мною. Побачимось. Дивіться мої відосики, буду все виставляти. Все буду виставляти.
Ты деньги забыла взять с собой?
Так, все вершаю.
До побачення.
Все взяла. Все, стой.